Доброго дня! Сьогоднішня наша тема – приготування пиріжків з дріжджового безопарного тіста з різними начинками. Нагадую, що при приготуванні тіста ми повинні дотримуватись правил техніки безпеки, санітарії та гігієни на робочому місці. Для приготування дріжджового безопарного тіста нам знадобиться така сировина: борошно, молоко, цукор, яйця, маргарин, дріжджі, сіль та ванільний цукор. Замішуємо дріжджове безопарне тісто. Особливістю приготування дріжджового безопарного тіста є те, що сировина додається вся одночасно. Наливаємо тепле молоко, підігріте до температури сорок градусів, додаємо цукор, сіль, яйця і перемішуємо однорідну рідину, щоб розчинилися сіль, цукор та яйця. Додаємо проціджені, розчинені у воді дріжджі і ще раз перемішуємо. Потім всипаємо просіяне борошно і замішуємо тісто з боків до середини, до однорідної маси. Жир додаємо в кінці замісу тіста. Жир розтоплений до густоти сметани. І добре перемішуємо тісто з жиром. Коли наше тісто вібрало при замісі весь жир, ми додаємо борошно, яке залишилося по рецептурі, і вимішуємо до однорідної консистенції тісто, яке не липне до рук та до стінок. Викладаємо на підпилений борошном стіл та добре вимішуємо. Готове замішане тісто підкатуємо в кульку, викладаємо в посуд. Підготовлене накрите тісто, щоб не завітрилося, залишаємо в нашій розстоєчній шафі на півтори-дві години. Після того, як тісто підійшло, збільшилося в об'ємі два рази, ми робимо обминку тіста для видалення кисню, насичення його та активності бродіння дріжджів. Обминаємо тісто на протязі одної-двох хвилин та залишаємо тісто знов для бродіння в теплому місці. Для приготування пиріжків з різними начинками ми будемо використовувати такі начинки: солоні та солодкі.
М'ясну начинку, з капусти, сирну, з ожини, з яблук, з вишень та джему. Готове виброжене тісто викладаємо на стіл. Формуємо в жгут і порціонуємо. Формоване тісто закатуємо в кульку та викладаємо на підпилений стіл для проміжної розстойки. Після проміжної розстойки наші кульки розкачуємо качалкою круглі заготовки і викладаємо на підпилений стіл. На розкачені заготовки викладаємо начинки, формуємо пиріжки різної форми, закриті і напіввідкриті. З м'ясною начинкою формуємо пиріжок у вигляді лодочки. І викладаємо швом донизу з проміжком два-три сантиметри. З капустою формуємо у вигляді чотирикутника. Підгинаємо чотири сторони, затримуємо їх посередині та краї защіплюємо. Швом донизу. Яблуком формуємо у вигляді трикутничка, защіплюємо до середини, другу половинку роз'єднуємо пополам і защіплюємо у вигляді трикутника. Гарно наші краї. Викладаємо також швом донизу. Формуємо пиріжки з ожини, також у вигляді трикутника. Але пиріжки із фруктами краще формувати напіввідкриті, щоб з них виходила волога. Защіплюємо, зверху залишаємо невеликий отвір і викладаємо на лист швом доверху. Формуємо пиріжки з вишнею у вигляді розанчиків. Робимо чотири надрізи один напроти одного та по черзі загортаємо тісто, ніби обгортаючи начинку, защіплюючи. Формуємо вигляд розочки і викладаємо на лист.
Готуємо пиріжки з сирною начинкою, також напіввідкриті. По боках заготовки робимо надріз. Потім, переплітаючи одну сторону з іншою, формуємо наш пиріжок і викладаємо на змащений лист. Сформовані пиріжки закритої і напіввідкритої форми залишаємо на проміжну розстойку. Пиріжки в нас підійшли. Перед випіканням ми їх змазуємо яєчною змазкою. Після змащування витримуємо десять хвилин. Пиріжки ставимо в шафу. Температура випікання двісті десять градусів, десять-п'ятнадцять хвилин. З пароконвектоматом не забуваємо про техніку безпеки та дотримуємося її. Сьогодні ми готували з вами пиріжки з дріжджового безопарного тіста з різними начинками, різної форми. Дякую за увагу, смачного та бажаю вам успіхів!